Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе. За даними голови Кіровоградської ОВА, в області гасять пожежу після обстрілу об'єкта інфраструктури. Обійшлося без постраждалих. За попередніми даними, цивільна інфраструктура не ушкоджена. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі сили ППО знищили 24 із 29 дронів типу «Шахед», якими росіяни атакували Україну. БПЛА збито у межах Одеської, Миколаївської та Кіровоградської областей. Зранку артилерійського обстрілу зазнав Нікополь Дніпропетровської області. За даними голови ОВА, відомо про одну поранену, є пошкодження житлових будинків. Обстеження території триває. Атакували також Харківську, Херсонську, Запорізьку, Донецьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та руйнування цивільної інфраструктури. Україна повернула з окупованих територій ще 19 дітей. Засновник Save Ukraine Микола Кулеба опублікував відповідне відео та написав, що українських дітей продовжують вивозити з тимчасово окупованих територій в рамках 12-ї рятувальної місії. Відомо, що це вже 196 дітей, яких команда повернула в Україну. Серед загиблих пасажирів автобуса у Венеції 9 громадян України. Внаслідок трагедії, що сталася в Менстрі, загинула 21 особа, зокрема двоє дітей, 15 отримали поранення. Постраждалі люди різних національностей. Наймолодшій жертві аварії приблизно 1,5 року. Наразі триває ідентифікація постраждалих. Розвідка Британії попередила про намір РФ замінувати український гуманітарний коридор. За даними розвідки, Росія націлилася на цивільні судна, які йдуть у гуманітарний коридор, щоб стримати експорт українського зерна. Росія майже напевно хоче уникнути відкритого затоплення цивільних суден. Натомість фальшиво звинувачує Україну в будь-яких атаках на цивільні судна в Чорному морі. Йдеться у повідомленні.